Відсотки. Україна закачає у сховище і підготується до опалювального сезону навіть без нових поставок російського газу, заявив у четвер міністр енергетики України Володимир Демчишин. З першого липня після провалу переговорів у Відні Київ припинив купувати російський газ. Наступні газові переговори призначені аж на вересень. Чи може Україна сьогодні диктувати умови на переговорах з «Газпромом»? Ситуацію «Голосу Америки» прокоментували вашингтонські експерти. З ними спілкувалася Ярина Матвійчук.
Україна у переговорах з «Газпромом» тягне час, незважаючи на припинення поставок російського палива. Енергетичні експерти розходяться у поглядах, наскільки виграшною є така позиція для Києва. Економіст Андерс Аслунд вбачає у цьому спробу позбутися корупційної складової в українському енергетичному секторі.
The important thing is that
Нафтогаз не дуже поспішає підписувати будь-яку угоду з «Газпромом». І я думаю, це добре з кількох причин. Найважливіша з них – це те, що головною метою «Газпрому» в торгівлі з Україною є корумпувати деяких українських чиновників високого рівня. Це те, що трапилось з Дмитром Фірташем, який, за даними Reuters, отримував задешево газ, продавав його дорого Україні і отримав одинадцятимільярдну кредитну лінію від Газпромівського банку. Україні не потрібен такий бізнес, це не в українських інтересах.
За словами Аслунда, козирі сьогодні на переговорах в українських руках.
from the third quarter,
Від третього кварталу, тобто з липня, ціни на газ будуть значно нижчими, ніж раніше, приблизно на сорок відсотків порівняно з торічними цінами. І це величезна перевага для України. І питання лишається, де саме Україна буде купувати газ за цією ціною. Тобто зараз є ринкові ціни, і «Газпром» поводиться так, ніби такої ринкової ціни немає, тому не бере до уваги цю знижку.
Опонує колезі економіст Едвард Чао. Українці просто втрачають час, каже він.
Why they're taking the next two months off uh, on something critical.
Чому вони взяли ці два місяці відпустки у цей критичний час, можна багато спекулювати на цю тему.
Uh, but you know, you, you can speculate the, the fact that there, there are regional elections coming up in October, the fact that the utility uh, consumer prices have gone up.
Можливо, через те, що місцеві вибори наближаються у жовтні, бо люди відчують зростання цін на паливо після опалювального сезону. Може, вони думають, що це не найкращий час засвітитися у спробах досягти угоди з Росією.
До зими треба готуватися, каже Чао, і наповнювати газом сховище. Від цього залежить енергетична безпека України, впевнений експерт.
If there was sufficient gas in storage,
Якби Україна мала достатньо газу у газосховищах, тоді зимою вона могла б скористатися газом з труби, через яку проходить міжнародний транзит із Росії.
then during the winter time, Ukraine would take a little bit more gas from the international gas
Натомість для європейців замістили б ці об'єми паливом із газосховищ, що знаходяться у Західній Україні.
from Russia, and in replacement for the gas that normally Europe, that would be taken from storage in Western.
Але це не стане можливим, і транзит здійснюватиметься без перебоїв, якщо станом на початок опалювального сезону Україна у своїх сховищах матиме вісімнадцять-дев'ятнадцять мільярдів кубометрів газу.
And the technical estimation is that it requires about maybe eighteen, nineteen billion cubic meters of gas.
Наскільки нам відомо, до цих об'ємів не вистачає восьми-дев'яти мільярдів кубів газу.
Сподіватися лише на реверсне постачання газу з Європи Едвард Чао вважає надто ризикованим. Якщо зима виявиться дуже холодною, європейці, в першу чергу, забезпечуватимуть власні потреби. Утім, за словами Андерса Аслунда, остання зима продемонструвала, що Україна може вижити без російського газу, імпортуючи паливо реверсом з Європи. При цьому експерт взагалі радить Києву бути обережними з європейськими посередниками на газових переговорах. Брюссель, каже він, не завжди діє в українських інтересах.
On the thirtieth of October last year, uh, European Commission President uh, Barroso and the E U uh, Energy Commissioner Oettinger insisted that Ukraine uh, paid certain disputed debt to Gazprom, three point one billion dollars, uh, without the E U providing any financing, because the E U wanted to secure the transit of gas through Ukraine to uh, E U countries.
У жовтні минулого року президент Європейської комісії Барозу, єврокомісар з енергетичної політики Оттінгер наполягали, щоб Україна заплатила спірний борг «Газпрому» у сумі трьох цілих однієї десятої мільярдів доларів, бо європейці боялися збоїв у транзиті російського газу через Україну. При цьому ЄС не забезпечив тут жодного фінансування. Це абсолютно недопустимо. ЄС не повинен робити таких речей, і Україна не повинна була на це погоджуватись. Тобто Єврокомісія зробила помилку, через яку повинна була страждати Україна.
This was absolutely the, Euro, uh, the European Union should not do such a thing, and Ukraine should not uh, uh, accept it either.
Бо через це українські фінансові запаси значно зменшились, внаслідок чого відбувся обвал гривні. Це було безвідповідально і неправильно з боку Європейського Союзу.
Uh, the European Union also favored the insufficient supply uh, to the European Union, which is a bizarre idea, because only about one
Не можна допустити повторення цього. Україна повинна протистояти такій позиції ЄС, і я підозрюю, вона зараз це робить.
Водночас експерти погоджуються, угоди сторонам все ж вдасться досягти. Швидше всього, кажуть вони, це станеться тоді, коли всі переговорники – Київ, Кремль та Брюссель – матимуть для цього політичну волю. Ярина Матвійчук, Мирослава Гонгадзе.